Доброго ранку всім! В ефірі рубрика «Досліди вдома». Прийшла весна, птахи співають, квіти розквітають. Так, різнокольорові квіти радують око майже усіх. Отже, сьогодні спробуємо дізнатися, чи можна розфарбувати квіти в бажаний колір. На шпальтах історії відомий німецький поет Гете вирощував сині троянди за допомогою теплиці з синім склом. Цей метод повторили селекціонери, і у них вийшли і справді квіти синюватого відтінку. Ми ж сьогодні з вами спробуємо дещо інакший, легший і простий спосіб забарвлення квітів і рослин. Під час підготовки до експерименту з'ясувалося, що цей дослід краще проводити на листі пекінської капусти. Для досліду нам знадобиться будь-яка квітка білого кольору або листя пекінської капусти, вода і харчові барвники. Беремо склянки, наповнюємо їх водою до половини. Засипаємо барвник. Колір можна обирати самостійно. Чим більше харчового барвнику кинути у воду, тим яскравіший колір отримаємо. Ретельно перемішуємо. Тепер відриваємо листя капусти. Обережно. Один листочок і другий листочок. Відрізаємо і вставляємо у воду. Практично через хвилину листя почнуть забарвлюватися. До речі, чим довше тримати листя, тим яскравішим колір можна отримати. Цей самий експеримент можна провести із будь-якими квітами білого кольору. Для того, щоб троянда зафарбувалася повністю, потрібно очікувати приблизно двадцять годин. Цей листочок від пекінської капусти стояв у забарвленій воді приблизно дві години. А ось цей цілу ніч.
Причина забарвлення рослини дуже проста. Як відомо, усі рослини п'ють воду. Забарвлена вода піднімається по стеблу і таким чином забарвлює її. Напевно, саме таким способом користуються в квіткових магазинах і отримують блакитні, зелені і навіть чорні квіти. Найкраще фарбуванню піддаються ромашки, троянди, хризантеми і жоржини. Приємних і цікавих відкриттів! Експериментуйте з нами і дивіться Дніпропетровський державний.